У переповнених технікою містах людям інколи непросто знайти безпечне місце для себе. Навіть якщо у вас гарний зір та здорове тіло, будьте обережні. Як же почуваються в місті люди з вадами зору, тим паче з глибокими його аномаліями? Вони можуть орієнтуватись в просторі лише за допомогою тростини і без підтримки інших часто безпорадні. Тому інвалідам по зору слід допомогти адаптуватися в суспільстві. Саме для цього Хмельницька обласна організація УТОС вже багато років прагне створити центр реабілітації, в якому розмістилися тренажерний зал, кімната психологічного розвантаження, клуб дозвілля, комп'ютерний та тифлопрактичний класи та кабінет масажиста. І, звичайно, найбільше люди з вадами зору потребують кваліфікованої медичної допомоги. Тому лікар-офтальмолог УТОСу Алла Григорівна Ржепянська останнім часом працює ще й сімейним лікарем, аби найперше допомогти тим утосівцям, які живуть у гуртожитку.
У нас сто сорок пять человек на диспансерном учете. Это инвалиды первой и второй группы. Значит, э, в основном они два раза в году проходят противорецидивное лечение. Значит, не все проходят, естественно, потому что у кого средства не позволяет, бывает так, такая история. В основном проходят. Вот на уколы приходят и получают медикаментозное лечение. Весна-осень, в основном противорецидивное лечение. Очень хорошо нам пола-, помогает городская поликлиника. Каждый раз в, раз в год они приезжают комплексно, абсолютно все врачи, хирург, терапевт, невропатолог, лаборатория приезжает, делаем анализы. В обязательном порядке электрокардиограммы всем. В общем, и мы в этот день собираем всех инвалидов, они приходят и проходят комплексный медицинский осмотр. Это очень нам помогает в том плане, что, э, <clears throat> сопутствующие заболевания выявляются, и будем знать, как дальше лечить. Значит, помогает нам еще городская стоматполиклиника. Вот у нас в сентябре, <clears throat> в октябре они работали, выездная, очень хорошо оборудованная, автобус. И наши больные проходят, э, санацию полости рта, значит, пломбы ставят там и так далее. Все это бесплатно. И не только их инвалидов, а их семьи то же самое. Поэтому помощь города у нас есть все-таки. Значит, м, медикаменты у нас еще прошлогодние, вот у нас остатки, которые остались, то мы используем. А в этом году бюджет нам не выделил пока ни, ни, ни рубля абсолютно. Обычно у них почему-то такая практика, что они выделяют эти средства к концу года. Это где-то в декабре месяце. Вот мы ждем уже, может, в декабре месяце мы что-то получим. В прошлом году то же самое было. И позапрошлом то же самое. Вот конец года уже, тогда они выделяют какие-то средства, и мы распределяем в зависимости от потребностей человека. Значит, медсестры у нас нет, поэтому приходится манипуляции все делать самой. Абсолютно. В качестве медицинской сестры, в качестве врача, короче говоря. Значит, оборудование у нас в хорошем состоянии, должна сказать, несмотря на то, что срок годности его уже давным-давно вышел. Почему? Потому что аккуратно и щепетильно так относимся. У нас, как вы видели, набор стекол прекрасный. У нас нет, знаете, как вот в поликлинике приходишь, иногда там у них не хватает чего-то. У нас абсолютно все на месте. Щелевая лампа работает, хотя у нас пятьдесят шестого года издания, она в отличном состоянии, тоже можно пользоваться. Естественно, что мы <clears throat> купили еще немножечко, нам выделено было в прошлом году, то мы купили новый аппарат для измерения артериального давления, купили <clears throat> для измерения сахара крови, у нас глюкометр есть свой, значит, и есть магнитный электростимулятор для лечения тоже больных. Значит, новые, вот это считается новые методики, которые мы внедряем. Значит,
Розкажіть, які саме ви там...
и санаторно-курортное лечение у нас прошли в этом году шесть человек. Это Наговицына по, именно по диагностике, офтальмологическая служба. Это Барвинок в Тернопольской области, это Наговицына в Евпатории. Конечно, желательно больше, но поскольку, поскольку сколько нам дали путевочек, мы их реализовали в основном по необходимости.
Розкажіть, як називається це обладнання, як, на якому ви обстежували людей? От перше від дверей?
Щелевая лампа называется.
А, ага. Щілинна українською, так, щілинна лампа перша, а друге, що туди ближче?
Щелевая лампа, да, да, и, да, и зеркальный, зеркальный офтальмоскоп и щелевая лампа. Вот это нас обследование.
Так. І також ви...
И аппарат Рота для определения остроты зрения, который аппарат Ротта.
Як апарат? Ротта. Оце там, де букви написані, так?
Да, <clears throat> для, да.
Це він так називається, так?
Есть у нас тонометр Маклакова, Филатова, Кальфа. Значит, есть у нас, это для измерения внутриглазного давления есть. Значит, ну, с медикаментов я вам скажу, что медикаменты цены сейчас подняли, и мы не укладываемся. Допустим, комплексное лечение каждому больному нужно. Есть очень сложные больные. И у нас очень много еще больных с врожденной патологией. Мало того, что сами больны, значит, их деды, прадеды И их уже дети и внуки.
Це вже генетичні такі
У меня есть такие генетичні, да, у нас есть такие, такая, такая, такие три семьи.
зміни відбулись, мабуть, так, в цьому році. Надзвичайно скромний бюджет УТОСу не передбачає фінансування на зарплату медсестри, тому всі медичні маніпуляції робить лікар. Офтальмологічне обладнання дуже старе, хоча й у гарному стані. Щоправда, минулого року купили новий апарат для вимірювання тиску та прилад для вимірювання вмісту цукру в крові. Навіть вдається впроваджувати нові методики лікування. Утосівці дуже вдячні всім спонсорам, які надають їм допомогу ліками, а найперше – завідувачу другої аптеки Івану Гавриловичу Камінському. У комп'ютерному класі, який ще кілька років тому почав працювати в Хмельницькому УТОСі, після досить тривалої перерви знову розпочалися заняття.
Ну, щоб краще, ну ще треба от, де ж, ну, де, закупити от, нав- навушники треба, щоб хороші були такі, щоб, об'є- щоб не заважали, то що один одному трошки заважають, і вони ще люди є, що ну, п- погано трошки чують, то їм теж треба, ну, хороші навушники. Також, також е, е, щоб програмне забезпечення було, ну, більш е, сучасне таке, і то що навіть в старі звук вже по- поганий, теж не дуже добре чути для, для людей.
А інтернет є?
Інтернет, е, да, має, за- за- ми плануємо, от вже скоро буде. Поки в даний час немає.
Тобто поки що ще немає, але планують.
Ну, скоро буде.
Оскільки я недовго тут, от, то я поки що я й вивчаю тільки клавіатуру, як вона розміщена.
А далі ще буде вивчати і далі комп'ютер, так?
Далі, далі я буду, я думаю, що я повністю буду вивчати цей комп'ютер, що можна куди влізти і що зробити.
Є голосова програма якась, так?
Недавно я тут займаюсь після такої тривалої перерви, можна так сказати. Ну, я думаю, що я це все наздожену і буду далі відвідувати цей комп'ютерний клас частіше.
В Утосівському клубі мало не щодня відбуваються репетиції, досить часто концерти. Працює два гуртка – музичний та художнього читання. Самодіяльні артисти талановиті, майже щороку виборюють призові місця на всеукраїнських фестивалях УТОСу.
Ми сюди приходимо кожного дня, займаємося, ну, наскільки час дозволяє кожній, <clears throat> кожній людині. От ви зараз слухали спів Віті Волошина, гарно, приємно слухати, злажений спів, все правильно, але для того, хто тоньше відчуває музику, там немає високих частот. Нам би колонки, щоб воно, воно б звучало б набагато краще, якби там була б серединка, де є високі частоти, низькі частоти. А в нас немає, пусті. Там стоять колонки, але вони пусті. То нам би колонки, подивіться на ці потолки, вони, дощ іде вже скільки. Ну зараз вроді поремонтували кришу, не знаю, воно може і не тече, але ремонту потребує зал, тому що сидимо, я робили ми все в кабінеті, там ремонт правління. І я тут ціле літо сиділа, і от так сижу, і з потолка сиплеться ця штукатурка прямо мені на руки, на голову. От, потребує ремонту.
Ну і ну, бажано було б, щоб і мікрофони. У нас такі вже мікрофони, ті не здалі. Але ми їх чинимо, десь підкручуємо, там розібрали, вже склали по-новому, щось підставили хлопці, <clears throat> там, причому самотужки. Бо на все треба грошей, а в нас таких немає зараз.
На жаль, ніяк не вдається відремонтувати велику кімнату площею шістдесят квадратних метрів, яку виділили Хмельницькому УТОСу для створення тренажерного залу і кімнати психологічної корекції.
Це дуже потрібно нашим людям, тому що наші люди не можуть бігати в парку, вони не можуть займатися спортом в звичайних тренажерних залах загального користування. Вони ведуть, на превеликий жаль, малорухомий спосіб життя. І, звичайно, що це не тільки на їхньому зовнішньому вигляді відображається, да, позначається, але насамперед це на здоров'ї. От, тому є дуже гостра необхідність, і ми вже багато років мріємо про це. Ось на кінець маємо приміщення, але, як бачите, тут тільки ремонт потребує понад сто тисяч. От, і, да, понад сто тисяч гривень ми зробили кошторис, але такі гроші ми поки що не можемо знайти. Ми зверталися до міської ради, але поки що е, вони не відгукнулися на наші звернення. І зараз думаємо, що починається новий бюджетний рік, і ми звернемося і до міської, і до обласної з проханням, щоб все-таки вони допомогли нам зробити хоча б ремонт. Ми писали кілька проєктів на міжнародні фонди, але, ви знаєте, це теж зразу не вдається. От, наші проєкти, на жаль, не знайшли підтримки, не змогли перемогти величезні конкурси, які там існують. Тому, знову ж таки, ми повертаємося до місцевих, і до наших спонсорів, до благодійників. У нас зараз місячник незрячих. Ми звернулися з листами до керівників банків, організацій, підприємств. Нам перечислили кошти, але, на превеликий жаль, вони дуже мізерні. І щоб освоїти, скажімо, цей, цю кімнату, провести ремонт, немає такої можливості. Тому ми все-таки дуже сподіваємося на розуміння, в першу чергу, влади, адже в нашій області, в нашому місті створено вже кілька реабілітаційних центрів, але жоден з них не пристосований для людей з вадами зору. А це все-таки визнана на міжнародному рівні категорія людей найуразливіша. От, як я вже казала, людина має ноги, от, має руки, та вона не може піти куди хоче і зробити те, що хоче, тому що все-таки зір – це най, найбільш уразливіша вада. І навіть як ми Можемо собі дозволити порівняти: лежача людина, вона бачить світ оточуючий через телевізор, читає книги, газети, а наш і цього позбавлений. Тому, звичайно, люди візуально сприймають якісь вади і співчувають людям, а людину по зору не завжди помітно. От, в нас є молоді, гарні люди з гарними очима, і їм роблять зауваження і в тролейбусах, в транспорті, от, в магазинах не обслуговують відповідно, от, кажуть, що маєш очі – дивися, маєш окуляри – читай. От, то в нас дуже багато цих бар'єрів. І от створення центру реабілітації, який ми хочемо зробити на базі цього підприємства, тому що тут вже є медпункт, бібліотека, комп'ютерний клас, є клуб, де люди теж можуть проводити частково свої дозвілля, реалізувати свої якісь здібності, таланти. Адже кожна людина повинна мати, крім роботи, якісь хобі, реалізувати і свої якісь інтереси. Тому уподобання. І ми хочемо це зробити, ну, хоча б частково теж і для цієї категорії людей. Їх є в області чотири тисячі, в місті є більше тисячі таких людей. І вони сидять в своїх домівках, це в'язні чотирьох стін. І дуже хочеться ці стіни розвалити, хочеться їм от освітити доріжку. І от це була б доріжка до цього такого закладу, де вони б могли б на цілий день знайти собі заняття, от, поставити самовар, щоб вони могли попити чаю, знайти однодумців, поспілкуватися. Адже спілкування для людини, живе спілкування, це незамінимо нічим. От вони читають, звичайно, наші люди багато читають завдяки комп'ютерному класі, електронній бібліотечці. Ми закупляємо для них плеєра, от, диски, флешки, особливо тим, хто навчається, хто працює в першу чергу. От, але все-таки цього замало. От, і тому от наша мрія, ми сподіваємося, що якщо ми ще зробимо цей тренажерний зал, от, і кімнату психологічної корекції теж дуже потрібно, тому що не тільки людина осліпла, яка чи навіть частково втратила зір, вона в розпачі, але її родичі, вони хочуть допомогти, її близькі, оточуючі, але вони не знають, як це зробити. І тому от такий тифлолог, психолог, вони могли би це допомогти, навчити, фізичний реабілітолог. І в нас є свої люди підготовлені, вони закінчили по спеціальності фізичного реабілітолога, соціальний працівники. І ми тут могли б і працевлаштувати людей. Тобто це зразу кілька таких питань можна вирішити от саме безпосередньо на базі оцього якби центру реабілітації, і ми б хотіли тут би ще створити допоміжні соціальні послуги, які теж могли би надавати самі інваліди для інвалідів, ну і для іншого населення. І є в нас хороші такі ці ідеї, але нам самим, громадській організації, це не підняти. Ми дуже потребуємо підтримки влади і громади.
Необхідність такої підтримки людей з вадами зору добре розуміють представники інших громадських організацій, які співпрацюють з УТОСом.
Ми щойно оглянули можливість Українського товариства сліпих, наявну в них базу. У нас на сьогоднішній день стоїть питання про створення класу такої кімнати для реабілітації, де ми можемо створити умови для фізичної реабілітації людям різних нозологій, які мають групу інвалідності. Не тільки тим, хто по зору, а й опорникам і іншим групам.
Тобто в цій кімнаті, в цьому залі реабілітації могли б займатися інваліди різних нозологій, так? І молоді інваліди з вашої громадської організації також.
Так, так, безумовно. Тут, до речі, в районі Гречан багато членів нашої громадської організації Товариство молодих інвалідів проживають. Вони сюди залюбки приходили займатися на цих тренажерах в цих умовах.
Руслан Григорович, здається, УТОС не має відношення прямого до екології. Разом з тим ми сьогодні вас тут бачимо. З якою метою ви відвідали це товариство, які у вас плани, розкажіть.
На сьогоднішній день наша обласна громадська організація «Подільське екологічне товариство» розширює взагалі нові напрямки роботи, вводить. Серед них це робота з інвалідами. На сьогоднішній день в області розпочатий проект з підготовки молодих інвалідів віком від двадцяти до тридцяти п'яти років саме правам інвалідів на цій школі, яка проводиться в навчальному центрі Подільського екологічного товариства, і приміщення, яке отримане завдяки допомозі Хмельницької міської ради, яка надала це приміщення. Ми проводимо цю школу, на якій навчаємо молодих інвалідів саме своїм правам, пільгам і взагалі правильно вести себе в суспільстві, визнавати закони і домагатися дотримання виконання цих законів в межах міста, в межах області, взагалі в Україні. Що стосується співпраці з УТОСом, ми підписали угоду про співпрацю, тобто ми також плануємо залучити до школи безпосередньо членів громадської організації УТОС нашої Хмельницької міської. І що стосується самого підприємства, я хочу зазначити, що є, звичайно, ресурси, є на чому зробити дійсно і відповідні навчальні центри, і зробити реабілітаційні центри. Тобто ми плануємо спільно проводити пошук фінансування, в тому числі закордонного. І, звичайно, ідея заслуговує на увагу і міської влади, і взагалі я вважаю, що необхідно залучати спонсорські кошти. Я думаю, що потрібно звернути увагу і підприємцям, і взагалі активним людям міста на те, що така проблема існує, що необхідно надати допомогу, відшукати ці кошти. Дійсно, воно, скажімо, сама взагалі відношення суспільства до інвалідів повинно змінитися. Це повинна бути і допомога, і підтримка, і надання різного роду допомоги в цій галузі.
Ми співпрацюємо як з громадськими організаціями, так і, і з підприємствами, які засновані громадськими організаціями інвалідів. На даний час у нас налічується сім підприємств громадських організацій інвалідів. Дуже приємно відмітити, що в цьому році ми надаємо пільги ще двом новим підприємствам, які були засновані в дві тисячі десятому році і на даний час набирають оберти щодо своєї діяльності. Сьогодні дуже приємно відмітити, що відкривається соціальне, ще планується відкрити ще одне соціальне підприємство, яке буде створене громадською організацією УТОСа. На підприємство громадських організацій інвалідів працює понад п'ятдесят відсотків інвалідів. На жаль, ці підприємства не конкурентно спроможні, тому що для того, щоб вони розвивались, потрібно вложити капіталовкладення і розширити перелік або послуг, або перелік продукції тієї, яка на них виробляється.
Багато інвалідів з вадами зору могли б успішно займатися посильною для них працею, але для цього їм слід забезпечити належні умови та створити центр реабілітації, який допоможе інтегрувати в суспільство.